Сергію, поділіться враженнями від матчу. Все ж таки велика перемога, вона тішить серце.
Дуже, дуже радий. За хлопців радий, да, дуже, ну, не сказати, що складний матч сьогодні був для нас. Складніше було це очікування, да, тривоги. От, дуже довго просиділи ми, не повноцінно провели розмінку. От, рад за хлопців. Дуже сподобалась, да, їхня самоотдача. Дуже сподобався настрій їх на гру. От, ну і результативність забитих м'ячів.
Другий матч поспіль забиває Дубілей дальнім ударом, дуже гарним. Вчите на тренуваннях, напевно, що відпрацьовувати цього футболіста такі удари.
Да ні, ну ми всіх чомусь учимо. От. Ну, хороший поставлений удар у Віталія. Ну, треба бити по воротам частіше. Дуже, дуже мало ми б'ємо, ділаємо акцент на цьому. От. Ну, Віталік б'є, забиває, дуже радий за нього.
Чайка скористалася осічками Юкси та Дружби. Задоволені таким результатом, що ви виграли, а ті ваші два конкуренти втратили очки в цьому турі в минулому.
Ну, конечно, ну, не те, що радіємо, да, коли програє наші конкуренти, от, отталкуємося, да, від своїх результатів. Поэтому ще три тури в цьому році, складні поля, зараз осінній футбол. Сподіваємось на те, що ще хтось буде втрачати очки.
Пане Романе, поділіться враженнями від матчу. Все ж таки велика поразка. Ну, це не найкращий результат, звісно.
Традиційно хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дають нам грати, дають нам жити. Так, сьогодні матч трішки затримався, але ми все розуміємо. Це в такий час дякуємо, що є футбол. По грі хочу сказати, ну, напевно, нам ще тяжковато грати з такими командами. Ми програли в силі. Ми допускаємо дитячих помилок, в першу чергу от, при стандартних положеннях. Але ми Намагаємося ці моменти виправляти. З кожною грою, з кожним днем, якщо брати час назад, якщо не брати результат, то дуже хлопці додали, і вони прибавляють. Багато хлопців 2006 року народження. Ну, тому ми на результат, не то, що ми не хочемо результат, але ми особо на нього не орієнтуємось. Да. Для нас результат – це ріст наших хлопців в їхніх якостях. От, тому потихеньку-потихеньку вони зростають, ну, для нас це найголовніше. Але все одно підкреслю, що дуже багато дитячих помилок, яких, напевно, я не хочу, ну, мені приходиться цьому вчити, але цього вчать в дитячих школах. Оце є проблема, але, ну, така наша доля.
Щодо комунікації з першою командою, її очолив досвідчений тренер. Наскільки вона є зараз щільною, наскільки є от розуміння того, що футболісти першої команди цілком могли би підсилювати гравців Кременя-2 для того ж самого результату спортивного.
Ну, Ігор Петрович, коли прийшов, ми в перший день знайшли спільну мову, ми поспілкувалися і по баченню футболу у нас десь співпадають наші думки, тому що він грає в современний футбол. Ну, тому по нашим гравцям, ну, це непогано, тому що вони тренуються з першою командою і якщо вони не отримують практику в першій команді, вони грають за другу команду. Це дуже добра такий момент, коли тому що якщо я хочу привести примір Олексія Ждановича, який в минулому сезоні він грав, був дуже сирий, грав за другу команду, і я хочу сказати, що він дуже додав. Дуже додав, і він ще зараз, можна сказати, є лідером в першій команді. От, тому я бажаю нашим хлопцям, ті, хто грають за другу команду, щоб вони також додавали, як і Жданович. От. Це, ну, як колись раніше була вища ліга, да, були дублі і давали практику. Футболіст в першу чергу повинен грати. Ну, це саме головніше, отримати практику. Тому що тренування тренуванням, а гра це гра. І проявляти тільки там. Тим паче, зараз такий час, що попасти до прем'єр-ліги не так тяжко, як це було там 10 років тому. Да? Треба себе проявляти, грати, показувати. Ми чому, ну, хлопцям стараємося допомогти, тому Як є, так є. Поки результату немає, але результат у нас є в динаміці їхнього зростання.